Воньмім. Сказав Господь своїм учням: небо і земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть. Про день же той чи годину ніхто не знає, ані ангели на небі, ані син, тільки Отець. Глядіть, чувайте, не знаєте, бо коли настане той час. І воно так, як чоловік, що від'їжджаючи, зоставив свій дім, дав слугам своїм владу і кожному роботу, і велів воротареві пильнувати. Так пильнуйте й ви, бо не знаєте, коли прийде пан дому, увечері, чи опівдні, чи як запіє півень, чи вранці, щоби коли вернеться, несподівано не застав вас у сні. А що вам кажу, кажу усім, чувайте. Два дні ж по тому мала бути Пасха, й опрісноки, і первосвященники та книжники шукали, як би його схопити підступом і вбити, та й казали, тільки не під час свята, щоби не було розруху у народі.
Слава Тобі, Господи.
Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Ми так кажемо, що все в житті проходить. І то, певно, сьогоднішнє Євангеліє підтверджує цю таку народну приказку, народну мудрість, бо небо і земля пройдуть, а слова мої не пройдуть, каже Ісус Христос. Бо зараз ми вже звиклися до того, дорогі брати і сестри, що кожен із нас має своє бачення, має свою думку про все. Ми маємо свою думку про своє життя, ми маємо свою думку про життя других людей дуже часто. Ми маємо свою думку про когось. Ми маємо свої бачення життя, як воно має бути. І часто людина може над цим не задумовуватися, що завжди лише має в голові свої бачення. Сьогоднішнє Євангеліє, а також сьогоднішнє апостольське послання починаємо читати послання соборне перше Івана Богослова. Думаю, вони нас дуже добре перестерігають, що християнин не має покладатися на свою думку, на свої бачення. Бо це все дуже переходяще, мінливе і дуже часто неправдиве.
Лише Слово Ісуса Христа, воно триває довше за небо і землю. Лише Його ми можемо постійно виглядати, шукати і чувати. Ці дієслова містяться в сьогоднішньому Євангелії. Лише Він є єдиним праведним, каже нам сьогодні Іван Богослов, котрий оправдує нас за наші гріхи. А ми собі, коли думаємо, що гріха не маємо, то тоді нема у нас правди. Ми не можемо надіятися, дорогі брати і сестри, що ми із вами знаємо, якою є правда. Якою є правда, знає лише Ісус Христос. Лише Він один, лише один Бог знає, яким насправді є моє життя, яким насправді є життя якоїсь іншої людини. А я, якщо хочу до тої правди доходити, якщо хочу осягнути ту правду, то мушу повсякчас і постійно шукати лише особу Ісуса Христа. Що це означає шукати Ісуса Христа у своєму житті? Постійно і в кожній ситуації щоденній, коли би ми собі задавали питання, як би зараз робив Ісус? Що б Він зараз цій людині порадив? Що б Він попросту зробив у цій ситуації, яка склалася? Ось це правдиве запитання християнина, яке ми маємо кожного дня собі задавати. І відповідь ми також знаємо. Відповідь ми знаємо, якщо читаємо Слово Боже. Бо сьогодні також Іван Богослов нам каже, що справа учня Ісуса Христа полягає в тому, щоб у всьому Його наслідувати. Не надіятися на себе, не думати собі, що я можу себе оправдати, не надіятися на те, що я переміг уже всі свої гріхи. Але це зовсім не наша жура. Бог нас оправдує. Бог дає нам розкаяння. А те, про що ми маємо журитися, то чи наслідую я Христа? Бо це є християнська духовність. Знаєте, в сучасному світі стає дуже популярною духовність, але духовність акцентована на самій людині. Дуже багато різних напрямків духовності зараз стають популярними між людьми, але ця духовність повністю акцентована на самій людині. Не раз зараз можемо почути, що сила людського духа може тебе зробити сильним, може в тобі розвинути надлюдину. І люди часто собі думають, що в цьому і полягає духовність – самовдосконалитися, стати кращим. А християнин пам'ятає, що наша духовність полягає ні на чому іншому, як тільки Завжди наслідувати Христа. Завжди питати у Нього, якою є правда про моє життя. І коли в іспиті сумління ми собі пригадуємо, що наскільки насправді наше життя є ще недосконалим, то йдучи до таїнства покаяння, ми стаємо перед Господом у правді і просимо тої правди на наше життя. І коли кожного дня ми сумніваємося, якою є правда в тих чи інших ситуаціях, питаємо Ісуса Христа, щоб це стало такою коротенькою молитвою на кожен момент нашого щодення, на кожен момент наших думок, нашої роботи попросту. Господи, що би зараз зробив Ти? Як я зараз маю поступити? Бо лише тоді, дорогі брати і сестри, маємо можливість справді жити правдою. Не своєю, не своїми думками, не своїми планами, але тим справді, що для нас приготував Бог, для чого Бог нас захотів тут і тепер, в цей час, на цій землі і в тому середовищі, в якому живу. Жити Ісусом Христом, нічим іншим, лише це християнська духовність. Не собою, не своїми бажаннями, не своїм самовдосконаленням, але завжди проситися лише в Ісуса Христа, як тепер маю тебе наслідувати, виглядати і чувати. Це все, що робить християнин, бо все інше належиться Богові. Лише Бог знає той момент, коли закінчиться тут наша земна мандрівка, коли закінчиться небо і земля. Але найцінніше – це Слово Боже. Шукаймо Його, дорогі брати і сестри, молімося за те, щоб справді те, що нам бракує в житті, це завжди була особа Ісуса Христа, щоб нам Бога бракувало, бо в Нього єдиного правда. Амінь.